До Берестинської міської ради надійшло звернення стосовно перейменування залізничних зупинок, назви яких не тотожні з наш-, з назвами найближчих поселень. І це в нас відбувалось протягом десятків років. І нарешті небайдужі мешканці нашої громади на це звернули увагу. І ми сьогодні виносимо на розгляд топонімічної комісії питання, які пов'язані із переймену-, перейменуванням залізничної станції Берестовеньки. Таку назву носить станція у населеному пункті село Берестовенька Іванівської, Іванівського старостинського округу нашої Красноградської територіальної громади. І так, станція Берестовеньки. Вчора ми відпрацьовували це питання із старостою Іванівського старостинського округу. Вона дійсно погоджується з тим, ну невідомо з яких причин станція носить саме таку назву. Населений пункт Берестовенька. Які будуть пропозиції?
А які варіанти там вони, що вони
Бо що вони думали, да? Є якісь?
Населений пункт село Берестовенька. За этот, електричний електропоїзд зупиняється в цьому населеному пункті. Станція називається Берестовеньки.
Згідно топоніміки і згідно логіки, то і станція повинна називатися так, як і сам населений пункт.
Так як і с- да. Ну, конечно.
Як місто Берестин, станція Берестин, е, місто, ну, село, село Берестовенька, станція Берестовенька.
Село Берестовенька, станція Берестовенька.
Логічно, да.
Так, і ще будуть якісь пропозиції?
А у вас є якісь, Вікторовичка, так?
Ну, немає. Староста говорила, що приведіть, будь ласка, у відповідність.
Угу. А.
Якщо пропозицій нема, ставимо на голосування. Хто за перейменування станції Берестовеньки на станцію Берестовенька?
Для того, щоб він якось їхав на роботу, зупинка була, названа була Федючково.
Хто за, проти? Наступний у нас є такий роз'їзд в напрямку Полтави.
А зупинка відноситься
Називається він Федючкова. Як сказали нам старожили, цей роз'їзд називався так, тому що саме там жив обходчик станційних шляхів Федючков. І ось для того, щоб він якось їхав на роботу, зупинка була і названа була Федючково. А зупинка відноситься і на ній встають всі мешканці селища Дослідного, тому що мають змогу добратися до селища. Раніше це була зупинка, де добиралися працівники м'ясокомбінату до, до своєї роботи, а також УПТОКа також до своєї роботи. І так, зупинка в межах нашого міста з назвою Федючкова. Є пропозиція перейменувати її на зупинку Дослідне.
Ну, теж логічно, да.
Дослідне. Раніше там були дачі. Частина дач, звичайно, була б гарна назва дачна, да, але дач
Дачна, да?
Почекайте, ще не ви, невідомо буде, яка доля того дачного поселення, тим більше, що то землі такі дуже спірні державного значення.
зараз немає.
Ну да.
Так, і ще одна стан... не станція, а роз'їзд, який називається Степний. А зупинка нашого населеного пункту Степове. А зупиночний павільйон Степний, Русизм.
Ну, степной це русизм.
Русизм, да.
Тому його ми повинні прибрати, і я думаю, найближчим часом на це звернути увагу. Ну і далі. Ми з вами проводили дуже велику обширну роботу по перейменуванню об'єктів топоніміки. Зараз уже робота пов'язана з тим, що ми повинні прибрати з публічного простору всі ті таблички, які не відповідають сучасним назвам теперішніх вулиць, провулків, не тільки в місті Берестині, а й в населених пунктах громади. Ця вагома велика робота почалася, ми її відпрацьовували тут в міській раді із відділом благоустрою, ми відпрацьовували з старостами старостинських округів, і у нас виникли ще ось такі проблемні моменти. Є у нас село Піщанка, а в ньому є вулиця Гамова. Ну, звичайно, краєзнавці всі знають, хто такий Гамов для нашого краю і для села Піщанки. Це кавалер трьох орденів слави. Людина, яка, відповідно до закону України про збереження пам'яті Другої світової війни, потребує того, щоб ця пам'ять була увічнена. Ну, вулиця Гамова, ми зараз, відповідно до закону, приводимо відповідність, і коли ми будемо виготовляти таблички, ну, так само, як ми поступили з вами з вулицею Тимошенка, пропонується дати назву цій вулиці вулиця Дмитра Гамова. Вулиця, ще раз наголошую, названа на честь кавалера трьох орденів слави, мешканця села Піщанка. Які будуть пропозиції щодо назви цієї вулиці? Тобто ми е, проводимо уточнення назви вулиці, так само, як у нас називалась вулиця Тимошенка, і нас вимагали її прибрати із топонімічного простору, але коли вулицю ми назвали Федора Тимошенка і пояснили, чому вона носить таку назву, вже таких до нас звернень не надходить. Ну, пропоную назвати вулицю не просто Гамова, а Дмитра Гамова. Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати.
Наступна така ж сама вулиця у нас у селищі Куми. Вулиця Дмитра, вулиця Ганцева. Також Дмитро Ганцев, кавалер трьох орденів слави, мешканець цього населеного пункту. Також є пропозиція назвати вулицю вулицею, вулицею Дмитра Ганцева. Хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. У селі Хрестище є два провулки. Один провулок Губіна, інший провулок Шишкіна. Ми працювали із старостою старостинського округу, він зараз знаходиться на навчаннях, так би старости працювали з нами, вони зараз всі на навчаннях. І тому, коли ми підняли документи, ми побачили, що Андріан Губін і Іван Шишкін стали героями Радянського Союзу саме, саме за проведення військової операції по визволенню села Хрестище Красноградського району. Тільки два чоловіка, які брали участь у визволенні нашого району, у визволенні нашого району, а особливо села Хрестище, ще і отримали звання Героїв Радянського Союзу. Знову ж таки, закон про збереження пам'яті Другої світової говорить про те, що ця пам'ять повинна бути захищена. Такі провулки ми маємо, і коли ми були на проведенні зустрічі в селі, в селі Хрестище з громадою, то більшість мешканців Хрестища вже й не знає, хто такий Губін і хто такий Шишкін для їхньої громади. Коли постало питання про перейменування цих об'єктів топоніміки, виступили населення про те, що недоречно, щоб залишили, тому пропонуємо цим двом об'єктам топоніміки провести уточнення і назвати провулок Андріана Губіна і провулок Івана Шишкіна. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Так, і є у нас іще вулиця у населеному пункті Червоне, там одна вулиця, яка носить ім'я Сябро. Ми прекрасно знаємо, хто такий Сябро, Микола Сябро для красноградців, це герой Радянського Союзу, який народився в цьому населеному пункті. Ну, тут також стоїть питання про те, щоб ця вулиця носила назву Миколи Сябра. Ну, ось такі пропозиції. Всі пропозиції погоджені із старостами старостинських округів, а вони спілкувалися, в свою чергу, із населенням цих е, топонімічних об'єктів, де проживають, е, ну, на вулицях яких проживають люди. Що стосується провулків у селі У селі Хрестище, то тут небагато людей проживає. Що стосується вулиці Дмитра Ганцева в Кумах, вона також невелика. Ну і вулиця Дмитра Гамова також невелика в Піщанці. А на вулиці Героя України Сябра, ну, дві хати знаходяться в тому населеному пункті. Так, далі. До міської ради надійшов цілий ряд звернень, який стосується, звичайно ж, від Вадима Познякова, який стосується того, що відповідно до норм закону про деколонізацію необхідно демонтувати із публічного простору перелік об'єктів, які не відповідають зараз реаліям сьогодення, і надати фотозвіт на електронну пошту про їх прибирання. Відділ благоустрою міської ради, його інспектори вчора активно працювали на вулицях міста, активно працювали з населенням, звертались до населення про те, що вони повинні прибрати ці таблички із фасадів власних домоволодінь. Ви знаєте, що на мережі Facebook розпочалася активна дискусія, як завжди, про те, що міська рада обіцяла, що це все буде безкоштовно, а сама, а сама змушує нас витрачати кошти. Шановні, це не міська рада, це закон України про деколонізацію, дерусифікацію, який забороняє використання в публічному просторі саме таких табличок. Це не прихоті міської ради, це виконання закону України. А уже міська рада взяла на себе ініціативу на всіх перехрестях вулиць, провулків, які знаходяться в місті і в населених пунктах громади, встановити показчики, тобто таблички, які будуть відповідати вже тим вимогам законів України і законодавства, ну, над якими ми з вами працюємо. Ну і користуючись нагодою, я хочу звернути увагу ще на один напрямок нашої діяльності. Цей напрямок діяльності буде пов'язаний з тим, що прийняти зміни до законів України, які пов'язані із питанням нашої ідентичності. Інститут національної пам'яті розробив закон України, проєкт закону України про національну пам'ять. Він уже знаходиться на обговоренні, я думаю, найближчим часом буде прийнятий. І там в органів місцевого самоврядування дуже багато питань, які будуть пов'язувати нашу діяльність, діяльність з діяльністю виконавчого органу влади, це Інститутом національної пам'яті. Все те, що ми з вами робимо, воно й буде продовжуватись, але є рекомендації, що В таких відділах, як відділи культури або в міських радах, містах, таких як наша, містах районного значення, повинні створені бути такі спеціальні підрозділи, тобто відділи або сектори, які будуть займатися питаннями нашої української ідентичності і будуть займатися питаннями саме національної пам'яті. Тобто цьому питанню зараз приділяється дуже вагома увага. І сьогодні ми слухали черговий вебінар по розробці стратегії нашої територіальної громади, і нам сказали, відповідно до вимог законодавства, одним із напрямків стратегії обов'язково повинні бути включені цілий напрямок, який буде пов'язаний з питанням ідентичності і з питанням збереження нашої національної пам'яті. Тобто це ще один вагомий пласт роботи, який зараз покладено на відділ культури, туризму, молоді та спорту нашої міської ради, але в подальшому я впевнена, що це буде окремий структурний підрозділ, як раніше були структурні підрозділи, які займалися внутрішньою політикою. Ви пам'ятаєте, що в адміністраціях були такі підрозділи, які будуть займатися саме політикою національної пам'яті і національної ідентичності. Ну, ось це всі питання, які ми винесли.
Можна?
Значить, міський голова до нас долучилася Світлана Миколаївна. Я скажу, що зараз ми розглянули питання, які пов'язані з приведенням у відповідність назв топонімічних об'єктів, які носять ім'я героїв Другої світової війни. Ми називаємо не просто вулицю чи провулок, ми називаємо їх ім'ям героя, не просто прізвище, ще додаємо ім'я. І три е, об'єкти топонімічних, а саме станцію і два роз'їзди, ми перейменовуємо, приводимо у відповідність до тих населених пунктів, де вони розміщені. Все, ці всі питання виносимо на розгляд сесії.
Можна уточнювати питання?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, лист від кого це був щодо змін от этих, ну, у відповідність?
Табличок.
Да. Від кого?
Вадим Позняков – це громадська організація, яка з нами працює, яка займається саме питаннями топоніміки.
Це хто? Ну і що? І що? І які в неї...
Вона нещодавно відмітила своє десятиріччя.
Підождіть, вони написали, що молодці вони дуже.
Називається Харківська топонімічна група.
Вони дуже молодці. Ну, вони написали, що ви маєте, типа, звітуватись, ну я так зрозумів, звітуватись перед ним. А з яких це повноважень таких?
А де ми на...
Ну, так.
Тут вони сказали, що ми маємо, ну, на кожне звернення, відповідно до закону України про звернення, ми повинні прозвітувати.
Ні, звернення відповідь, але яке, яке може звітування перед громадською? Це перше. А друге, там указано конкретні які об'єкти, чи взагалі?
Звичайно, всі об'єкти перераховані, кожна вулиця указана.
Ні, ну,
І я звертаю вашу увагу, особливо указана Вулиця Чехова, яку ми з вами не перейменували, відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті, який нам сказав про те, що вулиця Чехова не відноситься до вулиць, які потребують першочергового
Ну да.
Ну, а...
перейменування. Ну, я думаю, і ми звертались в Інститут національної пам'яті неодноразово, і відповідь нам приходила. Але Вадим Поздняков все рівно говорить про те, що вулиця Чехова повинна бути прибрана з топонімічного простору.
Це його особиста думка. Ці таблички, може, це треба, щоб комунальні підприємства
Да?
Я так вважаю.
ними займалися, а не приватні, а не
Ну,
Вішали ти вони в свій
господарі.
як вони в своїй хаті висить табличка, люди замовляли, хто який, або вже прийняти якесь таке рішення,
час.
Комунальні підприємства прийшли, поміняли скрізь.
щоб он
Ні, ну на будинках великих,
Річ у тому, це е,
Причому тут
да.
раніше комунальне підприємство його і
повинен міняти?
на комунальних
вішало.
Можна я прокоментую?
будинках так, а на приватних будинках.
Я вчора, да, я вчора, хай воно хоч на камеру, хоч не на камеру, значить, я вчора
Вулиця ж вона не приватна.
А будинок приватний, і табличка
дивилася дуже багато дописів в
А
була.
Facebook стосовно того, що надійшов лист, стосовно табличок.
вулиця це вулиця. А там вона ж не, не будинок названий.
Ну, дійсно, коли ми перейменовували вулиці, коли перейменовували місто, ми всім людям казали, що все безкоштовно. Зараз у кого дійсно таблички на домах висять, таблички ці треба заміняти, звичайно, люди будуть витрачати свої кошти.
Світлана Ніколаївна, ну тут я скажу ремарку. Безкоштовно, звичайно, але люди повинні виконувати закон. А по закону таких вулиць у нас немає.
Та я ж...
Це я для людей на камеру.
Та я ж... Да, я ж теж хочу сказати, що але є закон про декомунізацію.
Ну.
Ми поперейменовували вулиці. На перехрестях вулиць ми таблички за власні кошти, за кошти міської ради. Ми вже замовили, скоро вони будуть готові, порозвішує наш комбінат комунальних підприємств. А у людей, у кого вдома на власних будинках, ми не маємо права їх знімати. Людей попередили. Спочатку було в усній формі. Розказували, давали їм рішення сесії, ну, доводили до їхнього відома, що їх необхідно замінити. Але хто прибрав, хто не прибрав. Ну, розумієте, людський фактор. Надійшов лист, що в місті Берестин Харківської області досі зберігається значна кількість адресних показчиків, е, так далі, з якими назвами, і приклади таких адрес. Їх у місті. Вулиця Радянська, шістдесят один, провулок Будьонного, вісімдесят один, сто дев'ять А, Пушкіна, шістнадцять, сорок вісім, сімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, сто і так далі. Ленінградська, тридцять сім, сто двадцять два, Лермонтова, вісім, сорок чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят три, ну і так далі. В общем, дуже багато, перелік ось весь є, ми можемо вам надати, почитати. Тобто кожна людина пройшла по вулицям, попереписувала, нам надіслали лист. Звичайно, що ми зреагували, ми власникам будинків надіслали листи, щоб вони ці таблички зняли. Будуть вони їх заміняти, не будуть заміняти, вони вже будуть вирішувати самі. Але є закон, є рішення сесії про перейменування вулиці.
Яке винесено?
І ми, міська рада, ми давали присягу, що ми виконуємо закони, і кожен громадянин повинен його виконувати.
Ні, я понял. А як людину можна з- змусити, якщо він не хоче, наприклад?
А як він може не
Скаже,
Зняти
виконувати
В смысле?
Що він повинен.
Ні, підождіть, я вибачаю.
А повісити вже табличку, це вже власна.
От давайте, уява в мене, наприклад, висить. Я кажу, хорошо, я вулицю закреслю, а це оставлю. Це моє власність на моєму будинку, і все.
Ні, ну вулиця
Шановний, ну в
І
перейменована.
Конституції України написано,
нічого не зроблю.
Вашої,
що
Ну.
вашої вулиці навіть на карті немає.
громадяни повинні виконувати закони держави.
Я поняв, ну в Конституції написано, що будь-яка примусова праця, це примусово заставляти людей, заборонена за рішенням суду, і все.
Юрій Леонідович, є рішення сесії, є все.
Це не це.
Дивіться, я жила на вулиці Кірова, табличка була. Я поміняла на вулицю Калинову. У мене забор той, що був, так і залишився, я там залишилась. Є закон, є рішення сесії.
Коли інститут звертає увагу на збереження національної пам'яті, то в національну, в національну не, ніяк не входить.
Естонських стрілків там Чапаєва, ну, яким боком Чапаєв до нашого міста? От у нас вона носить назву нашого якогось героя.
Ну в національну пам'ять входить вся історія. Просто треба давати аналіз, оцінку, що погано, що хорошо, що не як. А все отак, це ж не національна, це не національна пам'ять, це знищення національної пам'яті.
Ну, це час, коли...
Звикнуть, звикли вже до міста Берестин.
Ні, ну хто звик, а хто і не звик, і не звикнув.
Юрій Леонідович, ну я вам чесно скажу, я де буваю на яких конференціях і кажу, що наше місто перейменовано на Берестин, а всі кажуть, так красиво звучить ваш Берестин. Ну привикли, Берестин уже звикли ми.
Та ну,
Як звикали люди з Костянтинограда до Краснограда, так і ми звикли до Берестина.
та десятиріччя ми називали Конградом.
Змінюється, Юрій Леонідович, ось послухайте, змінюється час, змінюється історія, змінюємося ми.
Я ж помню малим.
Якщо йде воно так, то воно так і буде йти. Так повинно, значить буде. Розумієте?
Трудно.
І, ну, і активісти, вони стараються, вони, ну, для них це, якщо ми десь прозівали, що хтось табличку вже, я не побоюсь цього сказати, можливо, ми прозівали, треба було до людини другий, другий, третій раз, четвертий раз іти. Ми з людьми поспілкувались, ну, хтось зняв табличку, хтось не зняв. Ну, це людський фактор. Ну, повірте, від таблички не змі, аби люди були дружні, аби люди, щоб у нас в місті все було нормально і аби найскоріше закінчилась війна. Я готова все поміняти, аби тільки закінчилась війна і повернулись наші хлопці додому.
А я ще хочу сказати, що на початку тижня до нас звернулася мешканка міста Тетяна Чеклата.
Дякую.
Ми її сьогодні запрошували на засідання нашої топонімічної комісії, але ми з роботою не вийшли. З тим, що активісти знову ж таки прийшли до неї додому, висить меморіальна дошка на будинку Героя Радянського Союзу Федора Тимошенка, на будинку, де він народився. Дошка, яка відповідно до рішення міської ради відноситься до об'єктів культурної спадщини нашого міста.
Спадщина. Ну да.
Приходили з погрозами, приходили з розказами про те, що вона її повинна прибрати, так як це не відповідає їхньому баченню сьогодення. Ми порадили їй звернутися до поліції, але, звичайно, розуміємо, що, ще раз наголошую, у нас тут якраз представник відділу культури напрямку, який працює з об'єктами культурної спадщини.
До юриста.
Я ще раз звертаю вашу увагу на меморіальні дошки. Давайте ще раз зробимо ревізію всіх тих меморіальних дошок, які знаходяться на території міста і охороняються державою, тобто нами.
Ну да.
А таких дошок у нас багато. Все.
Маленьке питання. І ще скажіть, будь ласка, в водоканалі колись висіла, ну, пам'ятна Засядька, вона не була затверджена сесією, а потім.
Да, дошка чорнобильців. Да. Вона була затверджена сесією, відноситься всі дошки меморіальні, затверджені сесією, включені в перелік тих, які охороняються.
Ну, її після ремонту вже багато років немає.
Ну, значить, питання ось буде задавати компетентний орган до тих, хто її прибрав.
Просто. Я ж думаю, Інститут національної пам'яті не запретив Івана Михайловича Засядька пам'ять.
Хто її прибрав?
Він почесний громадянин нашого міста.
Ну, тим більше. Понятно.
І дошка йому встановлена посмертно.
О.
Дякую.
Оце так. Тому я думаю, що на найближчих засіданнях ви нам прозвітуєте про те, що у нас відбувається з меморіальними дошками на території міста.